Royal Sky EF33C. Дана модель електричного каміна має такі функції, як регулювання верхнього підсвічування в трьох режимах: синій, жовтий та фіолетовий. Регулювання яскравості в п'яти режимах. Функція обігріву працює в п'яти режимах від 22 до 37 градусів. Функція імітації звуку потріскування дров регулюється в трьох режимах та вмикається з пульта. Також доступна функція імітації тління дров. А таймер відключення дозволить вам встановити час, через який камін вимкнеться.